До вашої уваги лідер продаж нашого магазину – потужний дизельний мотоблок водяного охолодження ВЕПР на базі всім відомого мотоблока «Заря» та звичайний мотоблок для порівняння. Мотоблоки мають 8 кінських сил, що вказує маркування на блоці під маховиком номер 80. Комплектація ВЕПРа дозволяє захистити свого господаря та його родину від травмування завдяки захисному кожуху, чого немає у звичайного мотоблока. Обидва мотоблоки мають стандартну коробку передач 6 вперед та 2 назад, знижений та підвищений, але у ВЕПРа передачі перемикаються краще. Однакова колісна база 620 на 12. Але ВЕПР має більш потужну ступицю та кращі показники гуми. Крила над колесами дадуть захист від бруду при пересуванні. Зверніть увагу на глушник, який не перегорить за рік та не травмує опіками, що ймовірно у звичайній моделі. Заводна кришка зроблена з чавуна, а не з легкого сплаву, як у звичайного мотоблока. Акумулятор надасть можливість використовувати мотоблок ВЕПР людям похилого віку, так як звичайний мотоблок завести корбою, а особливо взимку, не всім під силу. В нагоді стануть сигнал та повороти. Збільшена вага мотоблока ВЕПР, чого не мають звичайні мотоблоки, це потужний двигун надасть можливість обробляти будь-який земельний наділ з різноманітним навісним обладнанням. Мотоблок ВЕПР – це запорука вашого достатку. Найбільший вибір техніки, навісного обладнання та запчастин ви знайдете в магазині «Залізяка» Житомирської області, місто Новоград-Волинський, вулиця Житомирська, 104.